Вітаю, шановні глядачі, у нас на каналі. Хочемо показати, яке замовлення принесла наша постійна клієнтка. Принесла вона Armani нові і одразу попросила поставити профілактику без набійок, тільки профілактику. Правильно вона зробила. Ми завжди рекомендуємо клієнтам, коли купуєте нове взуття, а тим паче, якщо воно і не дешеве, воно зараз все не дешеве, ну ці так точно. Тому будемо ставити профілактику. Профілактику будемо ставити дуже тоненьку, зносостійку, італійську бренду Bizel. Як це все ми зробимо, у другій половині ролика покажемо вам, що в нас вийде. Додивіться до кінця. Ну що, шановні глядачі, давайте подивимось нашу роботу. Хочу нагадати, принесла наша постійна клієнтка. В неї виключно брендове взуття. Ну, по крайній мірі, нам приносить свої брендове взуття. І цього разу принесла туфлі Armani. Вони були нові. Одразу поставити попросила профілактику без набійок. Ми підібрали тоненьку зносостійку італійську профілактику бренду Bizel. Як бачите, поставили. Дуже вона тоненька, дуже гарно носиться, довго буде носитися. Зробили це, звичайно, на обидвах. Набійки просила вона не ставити, ми їх і не ставили. Отже, ось так це все виглядає. Як бачите, передня частина підошви в нас захищена. Отже, будемо їх ставити на полицю, дзвонити клієнтці, нехай забирає. Якщо будуть питання, пишіть у коментарях. Ціна роботи разом з профілактикою за пару 500 гривень коштує. Це нормальна, адекватна ціна. Гарного дня, на все добре. Будемо вдячні за лайки та підписки.